Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель GZTF 6.5X. Динаміки розміром 16,5 см. Поставляються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті два динаміки окремо запаковані, інструкція, динаміки яскраво жовтого кольору. Для кожного динаміку в комплекті є захисна металева решітка. Також монтажний комплект, дроти підключення. Другий динамік абсолютно ідентичний. Також з захисною решіткою. Номінальна потужність даної акустики 90 Вт, максимальна 130 Вт. Монтажна глибина 67 мм. Магніти динаміків захищені гумовою накладкою. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену і динаміки мають гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість заявлена в цьому комплекті 91 дБ, опір динаміки мають 3 Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.